26 вересня о 16:45 росіяни вдарили по Харкову керованими авіабомбами. Внаслідок влучань пошкоджені три будинки, авто. Постраждали троє жінок та двоє чоловіків, повідомляють у штабі оборони. Обстрілював ворог протягом доби і населені пункти області.
О 22:48 у селі Безруки Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок. О 19:10 у селі Прудянка Дергачівської територіальної громади внаслідок падіння БПЛА горів будинок. 17:25 Харківський район, Малоданилівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу кабом горіла лісова підстилка. О 16:40 у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу каба горіли кафе та 4 кіоски. Постраждав чоловік 77 років. Також о 16:40 у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіло два житлових будинки. О 14:35 у селі Ківшарівка Кіндрашівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю школи «Паркан». О 13:00 у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу постраждав 74-річний чоловік. О 8 ранку в селі Івашки Богодухівського району внаслідок танкового обстрілу горіли гаражі. Постраждав чоловік 46 років.
Щодо пожеж, то рятувальники повідомляють про 8 загорянь від ворожих обстрілів у Чугуївському, Куп'янському, Харківському, Ізюмському районах області та Київському районі Харкова.
Близько 16:40 ворожа авіація завдала бомбового удару по Харкову. Один з кабів влучив у землю на території приватного домоволодіння у Київському районі. Внаслідок вибуху п'ятеро людей постраждали. Пошкоджень зазнали два приватні будинки та господарча споруда. Сталась пожежа в одному з будинків поруч з місцем влучання на площі 60 квадратних метрів. Також горіла суха трава на приватному подвір'ї на площі 50 квадратних метрів. Друге влучання було у лісосмугу в тому ж районі. Там горіла лісова підстилка на площі 1 гектара. Вдень російські війська скинули авіабомби на середмістя Куп'янська, спричинивши пожежі за різними адресами. На час прибуття рятувальників ДСНС горіли житлові будинки, кіоски та будівля кафе. Загальна площа склала 700 квадратних метрів. Постраждав 77-річний чоловік.
Щодня в області триває розмінування. Так, за даними рятувальників, протягом доби піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 90 одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на лінії фронту, то за інформацією штабу оборони області, на Харківському і Куп'янському напрямках точились запеклі бої.
На Харківському напрямку відбулося три боєзіткнення поблизу Стариці, Тихого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку точилося 20 боїв. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Глушківки, Лозової, Стельмахівки та Колісниківки.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нуен, Харків новини. Українські захисники продовжують рішуче давати відсіч спробам противника просунутися в глибину нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. За минулу добу відбулося 181 бойове зіткнення. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Також ворог активний на Курахівському напрямку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України.
Російські загарбники опівночі атакували Дніпро із застосуванням ракетного озброєння. Внаслідок обстрілу постраждав промисловий об'єкт, де фіксуються руйнування і була пожежа, інформують в Дніпропетровській ОВА.
За даними Одеської ОВА, на Одещині внаслідок атаки загинуло 3 людини – 2 жінки та чоловік. Постраждало 11 людей, серед яких дитина. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, надвірні споруди, будівлі, автівки, спалахнуло декілька пожеж.
Зеленський розповів, що представив Байдену план перемоги та обговорив деталі для його посилення. Також президенти України та США скоординували позиції, погляди й підходи. Доручили нашим командам провести консультації щодо наступних кроків, сказав український президент за даними «Голос Америки».
Дональд Трамп заявив, що зустрінеться з Володимиром Зеленським 27 вересня. Про це Трамп сказав на прес-конференції. Президент Зеленський попросив зустрітися зі мною, і я зустрінуся з ним приблизно о 9:45 у Трамп Тауер, зазначив він, повідомляють американські видання.
Міністерство оборони США оприлюднило деталі пакету обсягом 2 мільярди 400 мільйонів доларів, виділеного у рамках ініціативи з надання допомоги Україні у сфері безпеки USAI. Про це йдеться у повідомленні Пентагону. Пакет містить боєприпаси для систем ППО, боєприпаси класу повітря-земля, БПЛА та компоненти для їх виробництва в Україні, озброєння для боротьби з безпілотниками. До пакету також увійшли безпілотні судна, засоби захищеного зв'язку, обладнання для виробництва боєприпасів, запчастини тощо. Зазначається, що це вже 21-й пакет, наданий адміністрацією президента Байдена в межах USAI.
Президент Європейської ради Шарль Мішель закликав до рішучого реформування Ради безпеки ООН, яка втратила репрезентативність і легітимність, а також до відмови від права вето, що паралізує її роботу. Таку заяву він зробив під час виступу в ході дебатів високого рівня та 79-ї сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку, повідомляють американські видання.
Під час патрулювання українсько-польської ділянки кордону військовослужбовці відділу «Стужиця» виявили за лінією інженерних споруд місце схрону вогнепальної зброї часів Першої світової війни. Прикордонники помітили деталі гвинтівки, які виднілися з-під землі. Місце виявлення взяли під охорону та викликали співробітників Нацполіції та ДСНС. Загалом із землі достали 4,5 тисячі набоїв та 3 ручні гранати. Крім того, у схроні знаходилось 75 одиниць 7,62 мм гвинтівок Мосіна, повідомили в Державній прикордонній службі.
В Україні готують підвищення цін на електроенергію з 1 листопада 2024 року, але стосується це бізнесу, а не побутових споживачів. Про це йдеться у проєкті постанови регулятора у сферах енергетики та комунальних послуг. Як випливає з повідомлення на сайті, проєкт винесуть на розгляд 1 жовтня, і якщо його затвердять, то рішення про нові ціни набуде чинності рівно за місяць, з 1 листопада.
Білий дім назвав дату наступного «Рамштайну». Зустріч очолить Байден. Як повідомили у Білому домі, наступна зустріч з оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться 12 жовтня у Німеччині. Байден проведе зустріч на рівні лідерів контактної групи з питань оборони України. Вони з Зеленським розглянуть прогрес у консультаціях щодо плану перемоги і координуватимуть з міжнародними партнерами додаткову допомогу для України, зазначили у прес-службі Білого дому.
З приходом осені вони почали готуватися до найгіршого, бо знали, що як тільки підуть дощі, покрівля дасть про себе знати чисельними струмками чи не по всій площі. Проте цього не буде. Міські комунальники відновлюють дах ось цієї чотириповерхівки в Індустріальному районі, де були виявлені чисельні пошкодження шиферного покриття. До речі, це не єдиний об'єкт, що цього року було відновлено в районі в рамках підготовки до зимового періоду, деякі з покрівель на стадії завершальних робіт.
На даній адресі в індустріальному районі ми проводимо ремонт шиферної покрівлі. Покрівля була в дуже жахливому стані. Ми проводимо ремонт покривної системи, міняємо повністю облаштування покрівлі, замінюємо шифер на профлист, міняємо жолоби до свіси і ремонтуємо водостічну систему. Роботи ми розпочали 1 вересня. За сприятливими погодними умовами ми закінчимо її десь 5-6 днів. Вона буде повністю відремонтована і здана в експлуатацію. Загальна площа цієї покрівлі приблизно 600 метрів квадратних.
Наше комунальне підприємство «Харківжитлобуд» виконує щоденно роботи по ремонту жорстких покрівель в рамках поточного утримання. Так, з початку року було усунено аварійність на 107 будинках з загальною площею 3300 метрів квадратних. В рамках поточного ремонту підприємством заплановано до кінця поточного року зробити 28 жорстких покрівель на житлових будинках загальною площею 9700 метрів квадратних. Цього року вже відремонтовано 17 покрівель, що становить близько 5000 метрів квадратних. Наразі ведуться роботи на 5 покрівлях загальною площею 4400 метрів квадратних. Працюємо щодня за будь-яких обставин для комфорту наших харків'ян.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У Салтівському районі триває плановий ремонт системи холодного водопостачання. Комунальники проводять заміну труб у кількох під'їздах, а попереду ще багато роботи.
Ми зараз знаходимося біля будинку, в якому проводиться текущий поточний ремонт труб холодного водопостачання. Наразі ми виконуємо заміну так званої розводки діаметром 40 у чотирьох під'їздах, це 8-11, в обсязі 70 погонних метрів. На майбутнє тут буде проведено ремонт лежака діаметром 110-90 погонних метрів. У цьому році ми зробили 41 будинок по холодному водопостачанню. Це приблизно 2,5 кілометрів трубопроводів. Каналізаційного господарства та зливової каналізації близько кілометра.
Роботи по підготовці внутрішньобудинкових систем водопостачання та водовідведення до опалювального сезону спеціалісти проводили з квітня та до кінця серпня. Щоб мінімізувати відключення холодного водопостачання, комунальники ремонтують в декілька етапів. Спочатку виконуються підготовчі роботи, і тільки в момент перепідключення на нові трубопроводи спеціалісти Харківводоканалу змушені відключити воду.
Внутрішньобудинкові системи в будинках комунальної власності, це 6077 будинків, ми виконали. Ну і плюс у нас ще є договори з 38 будинками ОСМД. Ми також їх згідно договору з власниками підготовили до експлуатації в осінньо-зимовий період. В ході підготовки нами виконані в більшості будинків ревізія запірної арматури, обстеження, усунення невеликих аварійних ситуацій на трубопроводах. Господарсько-побутовій системі каналізації нами виконані профілактичні чистки лежаків, де потрібно, Промивка гідродинамічним способом випусків, а також обстеження і де потрібна прочистка трубопроводу зливової каналізації.
В день Харківводоканал отримує від 200 до 300 аварійних заявок, які комунальники намагаються виконати безпосередньо в день надходження скарги.
Головна проблема – багато відсутності мешканців квартир, в яких потрібно виконувати різного роду аварійні ремонтні роботи. В кращому випадку ми їх через телефони, через телефонну базу нашого водозбуду або через телефонну базу жилкомсервісу, адміністрації знаходимо, якщо не знаходимо, ну, приходиться знаходимо, і люди присилають ключі, і ну, от, бувають моменти, коли ми держимо стояк відключеним, тому що от не можемо попасти в квартиру.
Планові ремонти тривають. У випадку ж виникнення аварійної ситуації з водопостачанням чи каналізацією, харків'яни можуть залишити свої заявки за номером 1562. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Харків новини.
Навіть під час війни Харків продовжує робити місто безбар'єрним і доступним для усіх мешканців і насамперед людей з інвалідністю. В цьому напрямку триває потужна поетапна робота. Наразі спеціалісти профільного департаменту розробляють електронний застосунок «Мапа доступності». Відкривши її, кожен зможе побачити розташування будівель, обладнаних пандусами, спеціальними ліфтами-підйомниками, шрифтом Брайля тощо. Про це розповів директор профільного департаменту Харківської міської ради Юрій Шпарага. Мапа буде відповідати реальним потребам мешканців мегаполісу та буде зручною і простою у використанні, зауважив він.
Вона буде поділена на розділи: медичні заклади, транспортна інфраструктура, розважальні, ну і так далі, і так далі. І кожен бажаючий зможе розглянути той напрямок, який йому потрібний, і побачити, доступне це місце чи ні, вирушати з дому чи ні, будемо говорити так. Більше того, що сьогодні ми працюємо і над тим, ми місто мається на увазі, і над тим, щоб і наші зупинки транспорту вони були доступні. І багато з цього приводу вже сьогодні зроблено, і ми готуємо сьогодні від окремі модулі, які будуть внесені на цей застосунок, де можна буде побачити навіть таке.
Працюючи над мапою доступності, розробляють спеціалісти і таку функцію, як можливість змоделювати маршрут. Це дуже потрібно, наприклад, людям на візках чи з вадами зору, говорить Юрій Шпарага.
Я думаю, що ми і зробимо таку послугу, як доступність маршрутів. Тобто можна буде прокласти доступний маршрут від однієї точки до іншої.
Паралельно у Харкові працюють і над облаштуванням медичних закладів, закладів освіти, адміністративних будівель, зупинок громадського транспорту, пандусами, зручними під'їздами, спеціальними ліфтами. Звісно ж, на жаль, через війну ця робота просувається не так активно. І якщо з сучасними забудовами все зрозуміло, то як бути зі старинними будівлями? Юрій Шпарага пояснює, те, що стосується унікальної історичної архітектури міста, то для таких будинків теж є рішення.
Немає іншого шляху, чим технічне вирішення. Що це таке? Це електричні підйомники, наприклад, які працюють на похилій площині, які працюють на гідравліці, ну там безліч, безліч їх видів, тобто пристосувати їх можна до будь-якого приміщення, до будь-якого інфраструктурного об'єкту, з тим, щоб не порушувати його зовнішній там історичний вигляд.
Також зрозуміло, що облаштувати історичні будівлі сучасними засобами доступності – це дороговартісний проект, який, скоріш за все, вдасться втілити лише після закінчення війни.
Але що ми цим шляхом будемо йти, це вже сьогодні видно. Без цього нікуди. І метро в першу чергу тут буде таким прикладом. Підземні переходи. Та ж сама історія. Людина на візку колісному, вона не може ним скористатися, тут не треба нічого говорити, всім це зрозуміло. Технічне вирішення цьому є. Якщо раніше говорили про те, що неможливо вирішити і ставили крапку жирно таку з цього питання, то сьогодні технічно це вирішити можна. А справа фінансування – це трошки інший напрямок. Я думаю, він теж буде вирішуватися.
Наразі ж робота над мапою доступності на фінішній прямій, говорить Юрій Шпарага.
По суті справи, платформа вже на сьогодні створена, і почалося наповнення.
Спеціалісти профільного департаменту кажуть, упевнені, що такий застосунок зробить пересування по місту людей з інвалідністю комфортнішим та легшим. Яна Біляєва, Олег Соницький, Олексій Старенков, Олександра Панченко. Харків новини.
Україна на порозі масштабної пенсійної реформи. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович повідомила про підготовку законопроєктів, які мають змінити підхід до пенсійних виплат. Під час години питань до уряду у Верховній Раді вона розкрила ключові етапи реформи, яку планують представити вже до кінця 2024 року.
Ми підготували комплексний пакет рішень. Насамперед, ми вже сьогодні дали можливість людям в дуже простий інклюзивний спосіб доплачувати собі ЄСВ самостійно, якщо роботодавець, наприклад, не виставляє достатню заробітну плату, а людина хоче більшу пенсію. Друге, ми вирішили питання виплати пенсій завдяки, власне, спільним нашим рішенням і законопроектам, які були підтримані в Верховній Раді, для тих людей, що сьогодні повертаються з окупації, і частина стажу страхового в них втрачена, вони не знали, як його підтверджувати. Але сьогодні ця проблема вирішена, і ми маємо можливість зараховувати кожній людині повний її страховий стаж, навіть якщо вони дані в окупації або в Криму.
Реформа передбачає перегляд і підвищення пенсійних виплат з особливим акцентом на підтримці тих, хто тривалий час перебуває на пенсії, для забезпечення справедливих умов. Одним із основних нововведень стане обов'язкове впровадження накопичувальної пенсійної системи, яке планується з 2026 року.
Ми так само запланували системну комплексну реформу, яка складається із реформи солідарних пенсій і запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії. Як я вже сказала, таким чином, щоб кожна людина в майбутньому мала можливість отримати заміщення свого заробітку не нижче 60%. Це рівень хороших європейських країн, коли заробітна плата впродовж життя накопичує, ти сплачуєш певні внески в накопичувальну систему або в солідарну, і на пенсії з цих заощаджень тобі виплачують приблизно 60% того заробітку, який ти мав впродовж життя.
Міністерка наголосила, що даний пакет законів уже підготовлений. Для якісного старту реформа потребує щонайменше 30 мільярдів гривень, і Міністерство соціальної політики спільно з Міністерством фінансів працюють над пошуком необхідних ресурсів. Анна Зелінська, Андрій Паколов, Харків. Новини.
Про спрощення процедури виплати одноразової грошової допомоги для військових, які отримали інвалідність, та їхніх родин в разі загибелі військового, повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Він зазначив, що основне нововведення полягає в тому, що тепер заявки на отримання грошей можна подавати через декілька зручних каналів: державний портал «Дія», ЦНАП або єдиний державний реєстр.
Через Дію державний портал надає змогу швидко та без зайвих паперових документів подати заяву на виплату допомоги. Через ЦНАП заявники можуть звертатися до найближчого центру надання адміністративних послуг. Через єдиний державний реєстр ветеранів війни для тих, хто зареєстрований у цій системі, подати заявку можна онлайн.
Заяву розглядає Міністерство у справах ветеранів, яке ухвалює рішення про визначення та виплату одноразової допомоги. Якщо заяву схвалять, кошти будуть перераховані на банківський рахунок одержувача. Згідно з чинним законодавством, на одноразову грошову допомогу мають право близькі родичі загиблого військовослужбовця.
Серед них батьки загиблого, один із подружжя, діти віком до 18 років, включно з усиновленими або зачатими до загибелі військовослужбовця, утриманці загиблого, які отримували від нього основну фінансову допомогу.
Також право на виплати мають повнолітні діти до 23 років, якщо вони навчаються та отримували аліменти, а також брати, сестри та онуки, які стали інвалідами до 18 років і були на повному утриманні загиблого.
На час воєнного стану розмір одноразової допомоги у випадку загибелі військовослужбовця на фронті становить 15 мільйонів гривень і не змінюється. Ця сума є мінімальною і надається як компенсація за загибель під час бойових дій. Для тих, хто загинув не в зоні бойових дій або не був оформлений в армії, виплата становить 2 мільйони 27 тисяч гривень. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нгуен, Харків новини.
Осінь для легкоатлетичного кросу – чудова пора. Харківські любителі бігу відзначили День стайера на змаганнях у лісопарку. Змагання традиційні, вперше відбулися у 2016 році. Ідея їхнього проведення належала засновнику та президенту марафон-клубу «Харків» Миколі Зудіну, якого, на жаль, вже немає в живих. Його справу продовжують вихованці, друзі та колеги.
Когда ему исполнилось 70 лет, это было 8 лет назад,
Коли йому виповнилося 70 років, це було 8 років тому, він каже: «Давайте мій день народження відзначимо Днем Стайера на стадіоні». Він дуже любив 10 кілометрів, хоч і виконав норматив майстра спорту на марафонській дистанції. Йому подобалося бігати в стадіоні 10 тисяч метрів, тому він і запропонував організувати змагання на п'ятірці та десятці. Потім ще додали 3 кілометри. І 8 років тому ми вперше провели на стадіоні «Динамо» День Стайера. Тепер ми продовжуємо цю традицію. На цей раз не вийшло на стадіоні, бо небезпечна така ситуація. Я просто побоялася зібрати велику кількість людей в одному місці. Тому ми провели цьогорічні змагання як легкоатлетичний крос, як трейловий забіг. І сьогодні ми зібрали цю компанію, нам дозволяють 50 осіб на відкритому повітрі.
нам разрешают 50 человек на открытом воздухе.
Цьогорічний День стайера пройшов за підтримки управління з питань фізичної культури та спорту Харківської міської ради. Конкуренцію господарям змагань з марафон-клубу «Харків» склали представники ФСТ «Динамо», КЛБ «Фенікс» та триатлонної команди «Сафарі 3 Мастерс» на чолі з її капітаном, відомим велогонщиком, майстром спорту України міжнародного класу Юрієм Синюковим.
У нас сегодня заявилась вся наша практически основная часть команды.
У нас сьогодні заявилася практично вся основна частина команди, яка була підготовлена до такого бігу. Хтось брав участь на довшій дистанції 10 кілометрів, хтось біг 4. Брали участь чоловік 6. Спеціально до цих змагань не готувалися, оскільки дізналися про День Стайера буквально за тиждень. Але із задоволенням вийшли на старт, пробігли Всі наші спортсмени фінішували, звичайно ж, отримали масу задоволення від цього старту.
С удовольствием приняли этот старт.
Тренер «Сафарі Трі Мастерс», заслужений тренер України Сергій Палєшко залишився задоволений виступом своїх підопічних. У чоловічих забігах на 4 та 10 кілометрів Олег Тимофєєнко та Юрій Синюков замкнули топ-5. Дебютантка команди Олена Шарікова виграла жіночу четвірку. Вікторію Катихіну та бронзову призерку Марію Фоменко вона випередила на хвилину та півтори хвилини відповідно. Серед чоловіків переміг Дмитро Удоденко. Друге та третє місця посіли Руслан Лапшин та Михайло Гусак. З дистанцією 10 кілометрів швидше розправився стаєр марафон клубу «Харків» Антон Турчин. Підшефний Тетяни Маркової практично зі старту очолив забіг і фінішував з результатом 42 хвилини 22 секунди. Динамівець Володимир Чуб став срібним призером. Юрій Молочко прибіг третім.
Доволен, что поучаствовал, доволен, что увидел людей.
Задоволений, що брав участь, задоволений, що побачив знайомих людей. Тут особлива атмосфера, тут можна отримати заряд на цілий цикл тренувань потім. Приємно, що всі знайомі, яких давно не бачив, скучив. Приємно поспілкуватися, дізнатися щось нове, підходи до тренувань. Тренеру велике спасибі. Тетяна Миколаївна Маркова – це просто діамант, кладезь інформації та чудовий організатор. Я задоволений, що беру участь та тренуюсь у її клубі.
Я участвую в ее клубе.
Перемагай не поспішаючи, Алла Сидоренко запізнилася на початок змагань, стартувала без розминки, але по ходу дистанції розбіглася та виграла жіночу десятку. Таке іноді буває.
Адреналин почувствовала, и первые два круга прямо вот так вот.
Адреналін відчула і перші два кола швидко бігла. Дистанція дуже хороша. Бігти було нескладно, намагалася тримати рівний темп. Отримала медаль День стаєра. Ось я стаєр.
День стайера, да? Вот я стайер. У мене двоє діток, 5 років, і от сьогодні сину 11. І виходимо на стадіон, і там я 40-50 хвилин бігаю інтервальне або довге, або вокруг Журавлівки, там раз на тиждень теж оббігаю такий длинний, там 15 кілометрів дистанція. Тому дякую за те, що мотивуєте проводити такі заходи, щоб ми хотіли тренуватися і надалі.
Змагання завершилися, переможці та призери отримали заслужені нагороди, усі учасники – пам'ятні медалі. Але головний результат – це здоров'я та позитивний настрій. Тому не зупиняємося, продовжуємо тренуватися наполегливо надалі. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.
Жіноча регбійна команда «Металіст 1925» стала віце-чемпіоном України у Суперлізі. На другу сходинку національного п'єдесталу харків'янки заскочили у фінальному турі, який проходив у Львові і напередодні якого вони відставали від головного конкурента у суперечці за срібні медалі збірної Одеси на 2 очки. Протистояння харківської та одеської команд було основною інтригою туру, який вони і відкрили. Підопічні Сергія Гарькавого та Олега Литвиненко швидко взяли гру під свій контроль і в першому таймі обробили суперниць суху 14-0. Після відпочинку одеситки занесли спробу. Харківські регбістки відповіли 7 очками та перемогли 21-5. На цьому «Металіст 1925» не зупинився і здолав у принциповому матчі «Левиць» 14-12. Перемога без турнірного значення, але з прицілом на майбутнє. Срібні медалі у Львові добували Юлія Іващенко, Єлизавета Гаврилова, Катерина Сорокіна, Ая Хамат, Поліна Братчик, Вікторія Борисенко, Аліна Єфремова, Софія Мирошниченко, Аліна Тузенко, Маргарита Лупанова, Уляна Голубнича, Катерина Антошкіна та Діана Панова. Левиці виграли чемпіонат України з регбі-7 вдруге поспіль. Бронзовим призером стала збірна Одеси.